Потрощені автівки та травмовані пасажири. Минулими вихідними на буковинських дорогах сталося декілька аварій. В селі Чагор двадцятирічний водій «Шкоди» допустив зіткнення із легковиком «Форд». Внаслідок зіткнення тридцятичотирирічна пасажирка автомобіля «Форд» отримала травму ока, жінку госпіталізували.
Інша Д Т П сталася між селами Топорівці та Рідківці. Відомо, що шістдесятип'ятирічний водій автобуса внаслідок технічної несправності не впорався з керуванням та з'їхав у кювет. сорокап'ятирічна пасажирка отримала перелом ребра. двадцять третього жовтня у селі Слобода Банилів п'ятдесятирічний водій Рено зіткнувся з автомобілем «Мерседес» під керуванням тридцятичотирирічного жителя села Банилів. Внаслідок аварії старший з водіїв отримав численні тілесні ушкодження. Чоловіка госпіталізували. Також цього дня в селі Спаська невідомий на автомобілі іноземної реєстрації збив сорокашестирічного пішохода та поїхав з місця події. В результаті Д Т П потерпілого з переломом ноги доправили до лікарні. Правоохоронцям вдалося встановити особу водія. Ним виявився тридцятитрьохрічний житель села Дубове. Ще одна аварія сталася у Чернівцях. двадцятип'ятирічна жителька міста Івано-Франківськ, керуючи автівкою, наїхала на двох неповнолітніх пішоходів. У результаті Д Т П дванадцятирічний та дев'ятирічний чернівчанини отримали травми ніг. Хлопчиків шпиталізували. У селі Банилів двадцятисемирічний житель села Коритне не впорався з керуванням авто та зіткнувся з вказівником. Внаслідок аварії кермувальника без свідомості госпіталізували до Вижницької лікарні.